В історії України знайшло своє відображення діяльність представників всіх верств населення в парламентах інших держав. Це, перш за все, стосувалося Росії, до складу якої входила Україна. Не можна обминути увагою і участь українських депутатів в парламенті Австро-Угорщини. Початок ХХ століття був переходом української правової думки з теоретичної площини в практичну. Але, на жаль, ця спроба здійснювалася в законодавчих органах інших держав. Кінець дев'ятсот п'ятого, початок дев'ятсот шостого року. Вічовий рух, що охопив всю Східну Галичину, висунув гасло демократизації виборчої системи і обстоювання всіх прав в парламенті. У віче, що відбулося у Львові другого лютого тисяча дев'ятсот шостого року, взяло участь близько п'ятдесяти тисяч осіб, переважно селян. Під час виборів, проведених згодом, українці домоглися обрання до Державної ради у Відні двадцяти семи представників від українських партій та двадцяти дев'яти представників до краєвих сеймів. тисяча дев'ятсот шостий рік. З двадцять восьмого квітня по восьме липня українська парламентська громада зробила багато. Під керівництвом Михайла Грушевського було розроблено декларацію про автономію України, яка вимагала федеративного устрою та створення краєвого законодавчого органу. тисяча дев'ятсот сьомий рік. В Другій Російській думі робота української громади була продовжена. Вона в складі ста двох делегатів з України порушила з високої трибуни національне і аграрне питання, здійснювала спробу завдяки патріотичному виданню «Рідна справа» зосередити увагу на мовній проблемі та стані політичних прав і свобод в Росії. Друга Державна дума розпочала свою роботу двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сьомого року. В ній були представлені депутати здебільшого вихідці з Волинської, Київської, Подільської губернії, за партійною приналежністю радикальні депутати і трудовики. Свої завдання українська парламентська громада вбачала в забезпеченні рівного права перед законом осіб різних соціальних груп та освіт. Вже на початку роботи українським партіям доводилося голосувати єдиним блоком при вирішенні питань щодо інтересів трудового українського народу. Громада висловлювала в Думі міркування з двох головних питань – національного і аграрного. При цьому позиції щодо аграрного питання зводилися до примусового відторгнення панських земель. Українці чітко визначали вимоги щодо ведення навчання українською мовою, особливо в школах, та вимагали гарантій прав національних меншин. Але царський уряд не рахувався з цими вимогами українців, а з розпуском третього липня тисяча дев'ятсот сьомого року Державної думи українська парламентська громада припинила своє існування.